Які ознаки хорошого роботодавця або які ознаки хорошого працедавця? Я вас хотів попросити, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, як буде правильно. Роботодавець це чи працедавець? Так, ми продовжуємо з вами розбирати сонце у ведичній астрології і поговоримо про якості таких людей. Ну, от, хто ж ці люди? Ну, от, ну, я не знаю, як це буде точно правильно, працедавець чи роботодавець. От, я можу сказати так, що ця людина, вона має бути цар. От, хто такий цар і як він в дійсності виглядає? Цар – це людина, от, ну, планета Сонце, так, це є цар серед планет. Він рухається вперед та всі рухаються за ним. Тобто, дивіться, Сонце має певну мету. Коли ви приходите в якусь компанію, компанія має мати місію. От, і ви, коли приходите, вам потрібно приєднатися до місії цієї компанії. Давайте ми подивимося, що робить Сонце. Сонце всім світить, несе радість, світло та тепло. Якщо ж ви влаштовуєтесь на роботу і ви плануєте продавати алкоголь, це не є місія. Тому що це несе темряву і це руйнує всіх. І це буде біда. Якщо ви думаєте, що вас це не стосується, повірте, прийде час і вас це буде напряму стосуватися, і це реально стане бідою. Можливо, тільки для вас, можливо, для вашої навіть всієї сім'ї. Не зв'язуйтесь з такими компаніями в першу чергу. Там не буде нічого доброго. Ні в якому разі не підписуйтесь на якісь протизаконні дії. Ну, ну там зарплату в конвертах, ще щось таке. Працюйте тільки в білу. Якщо шеф говорить, що в нас тут ми працюємо, але тут зарплати в конвертах, ми працюємо неофіційно, е, зрозумійте те, що там крутяться якісь маневри, є якісь незаконні операції, і прийде час, це буде стосуватися вас так само. Тобто ви також приймаєте участь в цих незаконних операціях. От. Ну, ясна річ, що кажу, в якийсь момент, тобто коли робляться якісь протиправні, протизаконні дії, прийде час і ви побачите те, що це буде стосуватися також вас особисто. І це буде мати відношення до вас. Тобто якісь незаконні та протиправні дії будуть також проти вас як особистості, як людини. Е, знаєте, ви можете сказати, Петро, ну що ви таке говорите, ми живемо в Україні. Петро також живе в Україні, от я вам хочу сказати, і Петро дуже добре знає, тому що я працював офіційно, я працював легально, нелегально, там схеми чорні, білі, кольорові, всякі різні. В якийсь момент часу я сказав, я працюю тільки по білій схемі. Я знаю дуже багато варіантів, як можна заробляти гроші, але я працюю виключно, чесно, я працюю, я оплачую всі податки. Всі податки, що потрібно. Тобто так, є якась там, ну, мінімізація витрат. Ну, якщо там, ну, нема потреби платити зайвих, для чого це робити? Або є якісь там витрати, які списуються, тобто можна щось списати, ну, там техніку купили, ще щось таке. Це інша історія, розумієте? Але спеціально не платити податки. Я знаю, що таке, коли ти не сплатив податки, і ти знаєш, що в тебе є десь там дирка в бухгалтерії і якась діра в бухгалтерії, І ти чітко розумієш, якщо щось станеться, то цю діру треба латати, латати взятками, але діра залишається. Ти можеш туди гроші кидати, ти прикрив, воно як вітер подув і все. І там все одно рано чи пізно воно проявиться. Тому не підписуйтесь, кажу, якщо це компанія якимось незаконними операціями займається, ще чимось, от, ну, ви маєте компанію, місія компанії, вона має приносити користь людям. Розумієте? О, також відкрийте очі свої, відкрийте вуха, пробки все подіставайте з вух, розумієте? Бо я про це говорю, от, а до мене приходять люди, розумієте, мені починають далі розповідати. Такі хороші люди, вони продають алкоголь. Ой, у нас є тут один підприємець, який каже, треба любити свого клієнта і продає алкоголю на один мільярд доларів в рік. Як ви думаєте, він любить людей? Я дуже в цьому сумніваюся. Якщо б він тапочки продавав або хліб, це інша історія. Ні, він продає алкоголь. Якщо ви не розумієте, я вам поясню, що відбувається з алкоголем. Це розбиті сім'ї. Чому, знаєте, як жартують, кажуть, чому ніхто не показує, знаєте, як кажуть, покажіть своїх клієнтів. Так, я показую своїх клієнтів, у мене відео є, у мене є плейлист на Ютубі, в якому я показую своїх клієнтів, своїх учнів, з якими я працюю, які хваляться, які діляться своїми реалізаціями. Вони кажуть, там, я там позбувся якихось шкідливих звичок, от, людина змінила своє життя, в людей життя змінюється. Чому компанії не показують своїх алкоголіків, які там синяки, п'яні, брудні, валяються десь в болоті з синіми, з червоними носами? Чому вони цього не показують? Що дуже важливо? Дуже важливо, щоб ви розуміли місію компанії. Так само, знаєте, як там ви підете, наприклад, там, я продаю ковбасу, ну я ж не вбиваю тварин. Ну як не вбиваєш? Ти продаєш ковбасу. Якщо би ти ковбасу не продавав, якщо би її ніхто не купував, не буде попиту і не буде потреби вбивати тварин. Ну а що, не складається в голові ця, цей ланцюжок? Чи як? Ну попробуйте його скласти, ну очі трошки відкрийте, подумайте, що ж ви робите, куди ви йдете. Ну, розумію, зараз кажете, Петро, то що, взагалі нема роботи? Є, <laughs> повірте, є. От, ну, знаєте, якщо, як сказати, я також, ну, будь ласка, не думайте те, що я алкоголь не вживав, чи я м'ясо не їв, чи шашлики не їв, я то все їв. Але в якийсь момент я сказав, ні, я так не хочу. От, я почав змінювати своє життя і почав жити зовсім по-інакшому. Знову ж таки, це ваш вибір. Хочете – живіть так, не хочете – не живіть. Мені от абсолютно без різниці, розумієте? Ну, тобто я не є та людина, яка буде вас там заставляти, ти маєш жити от так, як я сказав. Там. Та живіть як хочете. Хочете їсти м'ясо – їжте, хочете випивати алкоголь, та хоч залийтеся. Розумієте? Ну, просто в якийсь момент ви побачите, що, блін, так жити не можна, треба щось робити з тим. От, вас просто, ну, десь по здоров'ю вдарить, ви скажете, м-м, не можу я так жити. Ну, от і все, тоді почнеться зміни в вашому житті.
Далі, коли ви влаштовуєтесь на роботу, дивіться, що робить сонце. Сонце – це чітко, ясно, конкретно зрозуміло. Сонце в шостій годині встає, в першій годині у нас над головою, в дев'ятій годині йде спати. Ну, літом середній графік такий. Хорошо? шість, перша, дев'ята. Чітко, конкретно, зрозуміло. Коли ви приходите на роботу, у вас має бути конкретно чіткий, конкретний графік роботи, чіткий, конкретний графік відпочинку, чіткі, конкретні обов'язки, так? Та чітка, конкретна сума зарплати. Розумієте? Якщо там починається графік плаваючий, ви працюєте, коли ми хочемо, відпочиваєте, коли ми собі придумаємо, платимо гроші, ну хочемо, платимо, хочемо, не платимо. Там нема що робити. Тікайте звідти бігом. Бігом. Має бути чітка і конкретна схема. Так, як в сонці. Далі. Начальник має працювати чесно. Тому що я кажу, якщо він десь крутить, бреше і так далі, прийде час, і це буде стосуватися вас. Він почне дурити вас. Також, якщо ви начальник, якщо ви думаєте, що ви десь там покрутили, намотили, я вам скажу, що буде. Я астролог, я знаю, що я кажу. Є транзит такий, називається Садесаті. Є така планета, яка називається Сатурн. До мене люди приходять на консультацію і плачуть, як крокодили. Крокодилячими сльозами. Петро, що робити? Як змягчити карму? Мене карма придавила. Звісно, придавила, так тобі й треба. Тебе ще, ще сильніше придавити. Розумієте, моя воля тебе ще не так давила. Розумієте, а чому це відбувається? Да потому що ви чудили невідомо що, розумієте? Приходить Сатурн і починає вас давити. Знаєте, люди кажуть, Петро, та подивіться, що в світі робиться, що в нашій країні робиться. Я знаю, що робиться. Якщо таке з людьми робиться, це їхня доля, це їхня карма. Значить, в минулому щось вони таке робили. Якщо зараз о, ці люди то, що роблять такі дії, прийде їхній час розплати, він прийде. Знаєте, це голосно робляться, але люди потім тихенько плачуть. Дуже тихенько плачуть, і цього ніхто не бачить. Розумієте? Тому, коли ви шукаєте працедавця, шукайте людину світлу, ясну, така як сонце. Така людина йде вперед, вам хочеться самому йти за тою людиною. Якщо та людина не така, вам не хочеться за нею йде, вона темна, крутить, мутить. Не йдіть за тою людиною, тікайте звідти. Якщо ж ви начальник, задайте собі питання, яку ціль, яку місію ви виконуєте перед іншими людьми. Чим ви корисні? Сонце – це світло. Питання. Кому ви світите? Чи, можливо, ви взагалі затемняєте сонце? Це ненормальна історія. Ви маєте світити, ви маєте нести світло, радість та щастя іншим людям. Тоді від вас буде користь. В інакшому випадку не буде. Ні як від людини, ні як від керівника, ні як від підприємця і так далі. Я надіюсь, я все прояснив. Якщо у вас є якісь питання, доповнення, пишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково діліться цим відео з вашими друзями, воно точно буде комусь корисно. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.